Привіт! Хочу сьогодні поділитися такими думками свіженькими, які варяться в мене в голові вже кілька днів, так інтенсивно варяться. Я би назвала сьогоднішню тему або сьогоднішню розмову «Краса в єдності, а єдність у розмаїтті може проявити себе». Що це таке? Коли є кольори, коли є поєднання якихось певних форм, воно красиво, коли воно має якийсь єдиний концепт, коли воно має якусь... Чим відрізняється дуже гарна композиція від безвкусиці? Тим, що там є певний концепт, воно їх поєднує. Як одна ниточка, яка на себе намистинки ті всі об'єднує, і воно гарно, красиво виглядає. А чого от краса в єдності зрозуміло, да? Тобто воно все якби заодно. А чого єдність у розмаїтті? А того, що єдність в одному об'єкті ти не можеш показати, це просто один об'єкт, він там більш привабливий чи менш привабливий. А якщо це декілька різних розмаїття, да? Різні квіти, різні кольори, різні предмети, об'єкти, і вони в своїй різності все одно резонують якимось спільним знаменником, все одно є щось спільне, що їх поєднує. І тоді оця єдність, вона в розмаїтті може себе проявити. Чим більше елементів, але є щось спільне, тим яскравіша оця квітка єдності, оцей магніт єдності, тим він сильніше відчувається. Ну, наприклад, якщо об'єдналося троє людей, або якщо об'єдналося 30, 300 чи 3000, то є різний ефект єдності. Чого саме ця тема? Мене дуже так шкрябає душу, коли я бачу певні сварки, певні такі дискусії на то, хто правий, хто лівий, чи треба збиватися докупи всім бути як один, і в тому є частина правди, бо то підсилює. Підсилює через спорідненість, через схожість. Ми знаходимо людей, схожих на нас, і тим самим себе підсилюємо, тим самим себе через утотожнення. Ми підсилюємося, в тому є сенс. Але хтось каже про те, що навпаки треба бути або таким, або таким, і навпаки треба бути різними для того, щоб якісно робити свою справу. І в тому є сенс. Бо хірург має не боятися крові і має любити навіть різати людей для того, щоб вирізати те, що не треба, лікувати. Люди, які пожежники, вони мають не боятися вогню, вони мають навіть любити свою справу, хоча для звичайної людини, яка того не робить, це може виглядати дивно. Тобто, давайте так, щоб якісно робити свою справу, ти маєш стати відносно специфічним і трохи диваком.
То саме стосується і воєнних, то саме стосується і волонтерів, то саме стосується і лікарів, лікарі, які працюють в лікарнях, де немає воєнних дій, лікарі, які працюють в лікарнях, де є багато поранених або ведуться воєнні дії. Це також дуже там своя специфіка є, там також є свої нюанси і моменти. І нам треба усвідомити то, що ми маємо два моменти сили. Ми маємо підсилювати себе через утотожнення, це локальне підсилення, а є ще глобальне. Локальне – це знаходити людей, які в тому самому варяться, що і ми, і в них є схожі елементи. І цією схожістю ми один одного підсилюємо, підтримуємо. Це має бути, це локальне зміцнення, це обов'язковий компонент. Але не можна робити секти, не можна змушувати всіх іти в це утотожнення. Всі мають бути як я, а якщо вони не як я, вони мене не розуміють, вони дебіли. Я вибачаюсь на тому слові. Ну, як єсть, да? Емоції красивими літературними словами, ну, не дуже передаш, треба трошечки кривить душою. А якщо відверто, то так. Друге, то що я ось такий специфічний, я роблю свою справу, я окремий, вони всі окремі, все. Тут теж якби загончик і момент. Друге підсилення глобальне – це усвідомлювати свою специфіку, усвідомлювати, на що ти можеш спиратися, в чому оця різноманітність, розмаїття ваше є. Там ти такої породи природи, я такої, ти такого кольору, я такого, ти такої консистенції, я такої. І саме ці два компонента вместе дають красу в поєднанні. І це вже співпраця, але дуже важливий момент. Співпраця, обмін, взаємозбагачення, але при умові збереження різності, при умові збереження специфічності. Лікар має лишатися лікарем, вчитель має лишатися вчителем, волонтер має лишатися волонтером, якщо в нього є сили, енергії і бажання. Якщо він вигорів, він волонтер, але на відновленні, бо в волонтера дві роботи. Працювати на снабження, а потім працювати на снабження своїх сил і фізичного здоров'я, відновлення. Там має бути і то, і то, інакше цей волонтер, ну, ненадовго буде волонтером і ненадовго буде здоровою людиною. То саме стосується і воєнних. Наші хлопці дуже правильно роблять, то що вони мають тяжкі ночі, тяжкі дні, які просто треба вижити, пережити, якось переждати, перебути, відпрацювати. Але вони вміють і розбавляти своє повсякденне життя. Вони і спілкуються, вони і співають, вони і танцюють. Вони якісь, от я бачила сьогодні відео, хлопець на позиції, в нього стоїть оцей кактус, який повторює Танцює і повторює все, що сказали. І я думаю, ну от молодець, от молодець. Да, він воює, да, він зараз в цій специфічній ситуації, але він вчиться якось себе врівноважувати, розбавляти, знаходить оцей буфер. І кожна людина зараз вона собі напрацьовує свій буфер. І чого ми так психуємо, чого ми так сердимося, чого ми іноді один на одного зриваємося за непорозуміння? Бо дуже інтенсивно змінилося наше життя. Нас того не вчили, ми того не знали. І ми зараз методом научного тика, як сліпі котята, вчимося напрацьовувати собі нові копінг-стратегії поведінки, нові буфери, нові адаптивні такі механізми, нові подушечки. Тому що, ну, є різниця ганять на велику з амортизаторами, ганять на велику без амортизатора по сільським дорогам, по бездорожжю. Є різниця? Є, да? <laughs> Того, що я добре знаю цю різницю і так, і так тестувала цю ситуацію. Так от, до чого я веду? Важливо усвідомлювати, що зараз кожен українець має свою певну долю специфіки. Хтось, хто в тилу, він має бути пчолка-роботяжка. Він має працювати, він має заробляти гроші, сплачувати податки, донатити, допомагати і рідним, і близьким, і відправляти певні і заощадження, і посилки в гарячі точки підтримувати. Кожна людина має свою як позицію, свою точку, і вона має блюсти цей горизонт, вона має тримати це в порядку. Мама має бути адекватною, вміняємою мамою, тому що в неї ростуть діти. І ці діти, все, що зараз з нею відбувається, вона в них закладає, вони потім це все в геометричній прогресії проявлять. І буде приємний або неприємний сюрприз. Водій має бути водієм, уважним, обережним і относительно висипатися по возможності. Я знаю, що проблеми со сном зараз багато в кого, але... Тобто кожна людина має сфокусуватися на тому, де вона є, і гарно робити, сприйняти свої обмеження. І стати, да, ми всі трохи специфічні стаємо. Хтось вчиться відморожуватися від стресу, того що він бачить, що через 5 минут я стану клієнтом психіатра. А хтось каже, ти от такий не вовлікаєшся в усі там страсті-мордасті. Хтось вовлікається в страсті-мордасті, йому це дає енергію, його це живить на активність і на роботу. Розумієте, що дуже неправильно, дуже неадекватно один з одним порівнювати. Важливо усвідомити, у кожного своя задача, територія, як я можу найкращим чином це виконати, в чому мої можливості, в чому мої обмеження, в чому моя специфічність. І ще важливий момент, задача со зв'язочкою, а в чому специфічність тої людини, яка напроти мене.
Як мені співпрацювати з нею, як нам кожному робити якісно свій продукт, обмінюватися тим продуктом, але не ламати оцю специфічність. Бо усвідомлювати цінність, важливість і навіть життєву необхідність тої специфічності. Бо вчитель має слідувати правилам, інакше в хаосі він не навчить, а мама має дати компот і пірожок, тому що дитину треба заспокоїти. Тут головне не попутати. І це стосується різних сфер життя. Я сподіваюся, що свою думку як змогла донесла. Якщо у вас є питання, ідеї, дуже буду рада почитати то все в коментарях. І якщо є ідеї для наступних тем, буду чекати. Гарного всім дня, обіймаю, краса в єдності!